Сьогодні ми нарешті закриємо питання з моїми рослинами, бо весь субстрат мені прийшов, всі горщики в мене є, і я не бачу якихось перешкод на те, щоб це нарешті закінчити. Почав я з моєї улюбленої каланхої. Вона в мене чомусь росте дуже сильно вгору. Чому? Не знаю. Якщо є знавці, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Через те, що вона в мене так вимахала, я вирішив її пересадити в ґрунт для сукулентів і нарізати і зробити ось таку невеличку композицію, щоб воно якось розросталось якоюсь кучкою і було красиво, гарненько так все виглядало. Далі я пересаджував бігонію, як такових проблем з нею не було, просто горщик, в якому вона була, був для неї замалий, і вона дуже сильно в мене виросла в бік, і в цей самий бік вона перегортала свіжий горщик, тому пересадив її в трохи більший і намагався посадити її під прямим кутом. Далі пересаджував різдвяник, з ним як такових проблем в мене не було, просто мені не подобався горщик, в якому він знаходиться, я вирішив пересадити його в новий, тому якось так. Ще, окрім цього, в нас є папороть, пересаджував я його за кадром, бо паралельно дивився, що з ним робить, бо я в них не розбираюсь, і мені треба було це робити швидко, бо, наскільки я знаю, якщо ти його дістав, треба дуже швидко його пересаджувати, бо він може здохнути. І з ним були дуже такі цікаві проблеми, бо один я дістав, там взагалі все коріння було в якійсь глині, я не знаю, я, ну, тобто це так було з магазину, і чому воно так було, чи нормально це, я не знаю. Я все прочистив, коріння наче живе, принаймні половина коріння, все, що підгнило, я прибрав, посадив назад у горщик. Дуже сподіваюся, що воно буде рости і радувати нас своїм виглядом. А на цьому на сьогодні все, тому, друзі, всім до наступного відео.